Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І відповідаємо на ваші запитання. Деякі країни НАТО, Євросоюзу, як Німеччина і Франція, починається потихеньку. Трошечки збилася я. Помилочка. Починають потихеньку бити тривогу, що Росія має намір нападати на країни НАТО і починають готувати свої збройні сили. Чи дійсно в цьому році планується атака на НАТО? Можливо, це провокація Росії, що на всякий випадок сказати всім, що це НАТО на них напало. Чи дійсно НАТО щось знають, але що не кажуть точно, щоб не підіймати паніку. До чого саме вони готуються? Давайте так, подивимося. Чи дійсно країни НАТО, Євросоюзу, як Німеччина, Франція, ну, да, Німеччина точно, тому що я знаю в Німеччині людей, які кажуть, що там дійсно зараз іде підвищена підготовка і так само молодих, і резервістів так само. Це я вже на Новий рік чула це від своїх знайомих. І так, тоді дивимося, до чого готуються країни НАТО. Так, зараз я ще раз прочитаю. Так. І так, давайте подивимося, чи готується Європа, ну, не тільки Європа, давайте так, країни НАТО і Євросоюзу, чи готуються вони, свої збройні сили до ескалації чи до війни з Росією. До речі, вони розуміють, що це дуже серйозна справа. Бачите, іде підсилювач. Ось ця карта – це дуже глибока карта. Тобто вони настільки добре це розуміють, що ця війна, цей конфлікт – це надовго. І, будемо так казати, це 20-й аркан. Будемо так говорити, що це остання карта, яка трансформації. Тобто у них зараз, ну, дуже серйозно це. Угу. Дивіться, три старших аркани. Вони розуміють, що їм потрібно вже розчехлятися і не стояти осторонь. Тобто готуються, дуже серйозно готуються, повірте мені. Ось, і дивіться, у них, вони, значить, проводили зустрічі, вони, ну, разом країни НАТО і Євросоюзу. Тобто, наскільки я розумію, тут дуже серйозно готуються. Тепер Чи дійсно в цьому році планується атака на НАТО? Дивимося так, можливі провокації. І так, що готує Росія по відношенню до країн НАТО? Ну, тут уже карта показує, що вони хочуть. Дивіться, пам'ятаєте, на фінському кордоні що було? Що в прибалтичних країнах вони, дивіться, поки що немає ескалації, але воно перенаповнюється. Ця карта теж показується, воно вже емоційно зрушилося. Плани є, я так скажу, плани є залякати, поки що залякати. Залякати і дестабілізувати ситуацію в світі, тут в світі. Ось ця карта говорить стабілізація, і ось ці дві карти стабілізації. Тобто цей ряд можна прочитати так, що з стабільного, з хорошого життя зробити пекло. Дестабілізувати ситуацію. Угу. Так, налякати. Ну, показати, що от, знаєте, це коли брязкальцями, бринділушечками ходять і бринділушечками своїми калатають. Оце от наглядає то, знаєте, як є якісь тварини, які ходять, як отой індик ходить, гулю-лю-лю-лю. От. Поки що так, а поки що тільки налякати. Але з другого боку, ну я не бачу, що це вже щось серйозне. Тут, скоріше за все, налякати. Можуть бути провокації. Можуть бути. Так, що ще? От я читаю, чи дійсно НАТО щось знають, але поки що не кажуть. А, пане Владиславе, це ви. Все зрозуміло. Це ваше запитання. Ой, я його загубила. Гаразд, загубила ваше запитання. Так, зараз я подивлюся ще раз. Так, дійсно, виглядає, що да, тому що ми подивилися вже на початку, що дійсно вони серйозно готуються. Там карти ось показують, що дійсно НАТО все знає і готується. Тут конкретно підготовка йде. Так. Так, давайте ще подивимося. Чи збирається Росія цього року конкретно нападати на одну з країн НАТО? Конкретно є таке чи немає?
Ну, поки що ні однієї карти нема. Поки що ні. Поки що ні. Будуть уникати. Поки що таких, знаєте, в лоб не буде. Саме цього року. Не буде. Поки що ще не буде. Але готуються. Десь я, ви знаєте, чула прогноз, що готуються на 25-й рік. А я згадала, десь в мене є. Десь я собі записувала. Зараз я вам скажу. Дивіться. Безвладдя у США. А зараз я вам дещо скажу. Я собі дещо записувала. Я зараз не пам'ятаю, хто робив лайвстрім, це був чи стрім. Безвладдя у США називається. Самий страшний період, на який розраховує рашка, це між 5 листопадом і 21 січня. От дивіться, це коли одна влада відходить, а інша ще не прийшла. От. І саме в цей період може бути провокація до однієї з країн НАТО. Тобто, бачите, дивіться, я дивилася на цей рік, так? А 5 листопада – це вже кінець року. Давайте тоді подивимося. Вже заодно, раз буде довге запитання, але заодно і подивимося. З 5 листопада до 21 січня, це вже 21 року, що чекати тоді? Чи будуть вони тоді на країни НАТО нападати? Дивіться, ось, да. Ось, бачите, ось перша карта вже говорить, їм туди вже горизонт відкрився, можливості, туди вже більше можливостей. І ось тут теж, зараз подумаю, да. От в цей період буде ескалація, просто щоб ви розуміли. І мені здається, що про це країни НАТО знають. Що про це країни НАТО знають. А тепер запитання, чи готуються країни НАТО до цього? Готуються. Готуються. Поки що нам про це не скажуть і не треба. Тобто, наскільки я розумію, вони готуються. Оце закрита таємниця. Тобто, вони розуміють, що їм треба до цього часу готуватися. Тобто, дивіться, з 5 листопада приблизно, так? Це, звичайно, може дати совгатись туди-сюди. Але приблизно в цей період з 5 листопада до 21 січня. Так я чула, і ось воно, в принципі, виходить, що дійсно буде щось. Ось тут щось буде. Тут якийсь, знаєте, Ну, конкретний напад. Ну, що ж, подивимося, що це буде. Гаразд, мої дорогенькі, я дуже вдячна вам за ваші запитання, за вашу підтримку. Ось, що я без вас? Нічого. Дякую вам. Бережіть себе і разом до перемоги. А Україна переможе, а рашка буде забетонована. Все буде Україна, мої любі.